Пане Юрію, а от щодо ініціатив наших західних партнерів, от, зокрема, хотів з вами обговорити такі чутки, зараз от в медіа вони лунають активно, що один з форматів урегулювання може бути те, що західні війська можуть бути розміщені на лінії зіткнення. Наскільки взагалі от подібний сценарій ви вважаєте реалістичним на цьому?
Чесно кажучи, це найменш реалістичний сценарій з тих, про які зараз іде мова. Тобто, умовно кажучи, не, навіть е, ідея, яку обговорюють у французькій пресі про те, що е, можна розмістити французькі війська на нашій захід, на наших західних кордонах, а західних і північних кордонах, там, де не ведеться бойових дій, для того, щоб звільнити значну кількість українських бригад, які зараз вимушені підстраховувати і кордон з Білоруссю, і кордон з Придністров'ям, так званим, так, з окупованою територією Молдови. Ну і на інших напрямках ми все ж таки тримаємо війська, це, це правило, ми не можемо його змінити. Ми там, умовно кажучи, розуміємо, що Румунія наш союзник, але ми не можемо, ну, ну, ну ніколи так не робилося, щоб залишити кордон повністю беззахисним, повністю незахищеним. Так не робиться ніколи. Тож, відповідно, якщо ми, е, ну, ідея там поставити на тих е, кордонах, які не обстрілюються тут і зараз, і в яких там найбільша можлива проблема – це проникнення Д Р Г або там умовно прильот калібра, щоб там поставити, наприклад, французькі війська, ця ідея ще більш-менш реалістична. Але ну, давайте поставимо себе на місце будь-якого політика, неважливо, британського, французького, німецького, американського, канадського, неважливо. За кожного загиблого в Україні військового, по-перше, підніме вой опозиція, по-друге, піднімуть вої ті, хто живе там на ті політики, які живуть там на російські гроші, а таких політиків завжди багато. В Америці трошки менше, в Європі трошки більше, але вони є всюди. І, звичайно, що це буде максимально роздуте пресою, чому там наші хлопчики помирають не на нашій війні. Да? Так завжди було. Так було з кожною миротворчою операцією, так було з кожною операцією там на територіях інших країн. Це завжди так. І це створить додатковий політичний тиск. Кожен політик, який буде приймати таке рішення про відправку військ, він це чудово розуміє. І тому, незважаючи на те, що е, у нас воює велика кількість іноземних добровольців, добровольців, Я впевнений, що зараз ніхто або майже ніхто, крім, можливо, країн Балтії і, можливо, поляків, всередині себе з політиків не розглядає варіант, в який їхні війська воюють, безпосередньо воюють напередку в Україні. Я думаю, що для них це поки що думка, яка, яку вони відганяють від себе.
Дякую вам, пане Юрію, що поділилися своїми думками.